Приходить час, коли ти розумієш, що світ навколо вже не твій, що серце б'ється вже потроху і дихати стає важкіше, ніж тоді, коли ти мріяв і сміявся, коли купався в річці тій. Ти озирнувся на цю долю і трохи очі вже закрив, щоб дихання твоє ще трохи дало тепла оцій землі. Ти обіцяв дарити світу тепло і ніжність навкруги, але цей світ не хоче бути з тобою на одній волні. Ці люди, що з тобою поруч, вони не цінять землю цю, вони так нищать все навколо, що серце б'ється в кров і біль. Їм не цікаво, що навколо, вони вже прагнуть йти вперед, не дивлячись на цю красу природи, а тільки нищать її всю. Цей люд здурів від того, що владу їм давай скоріш. Вони так прагнуть її мати, що вже забули про любов, любов, що мають дарувати від серця серцю день у день. Вони все нищать та руйнують, щоб мати владу тільки ту, але вони, мабуть, забули, що час же їм настав піти туди у вічність, де кохання, яке дарує він для нас усіх. Він нас усіх чекає в небі, але ми мали б зрозуміти, що руйнування все навколо то суперечить тій любові, яку дарує він для нас усіх. Ми маємо свої серця відкрити і закопати біль весь той, який ми наробили світу, щоб світ ожив для нас усіх, новими квітами кохання, любові й ніжності для всіх. Тож озирніться, люди, ви навколо, заради чого ви б'єтесь? Ви мали б серце розкривати для любові, а не війною йти вперед. Бо тільки ця любов зігріє нас навколо та допоможе вже взлетіти в небо, до нього у обійми назавжди.